Е, Давайте по команді. Тут боль була. Як ви е, працюєте з командою і е, особливо лінійні працівники, це баристи, офіціанти, е, як ви їх знаходите, як навчаєте?
Перше, це є управляюча команда, яка, управляюча компанія, яка має в структурі своїй повністю бухгалтерів, адміністраторів, закупщиків, ейч ар і так далі, тому подібне. Тому команду повністю набираємо, всі ресурси задіюємо. В нас, я рахую, що дуже класна команда, але, е, звичайно, не вистачає людей. Але я вам можу сказати, що крім матеріальної мотивації, є ще нематеріальна мотивація. Я би теж хотів, щоб працівник просто, знаєте, я б йому сказав, дивіться, дивіться, я вам плачу вище середнього, вище середнього по ринку, в мене гарні класні умови, тому ось тобі твоя зарплата, зроби свою роботу гарно і пішов. Це мрія моя. Да? Дуже б легко було так домовитися з людиною, або там супервисоку дати зарплату, сказати, ти тільки роби свою. Але так не відбувається, вони всі рівно будуть гаснути і так далі. Тому нематеріальна мотивація дуже важлива. Це те, як ви вітаєте з днем народження, як, чи є у вас там ван-ту-вани з ним, да? Як тебе справи, як там собачка, як там мама і так далі, тому подібне. Тобто це без цього класної команди не буде. Ось у нас є додаткова витратна стаття в poster, це ейч ар бренду, і вона дуже велика. У нас корпоративи два рази в рік для всієї нашої команди, сто плюс людей обходяться, ну, майже півмільйона. Ось це і вивести і зробити класний корпоратив. І за це вони в тому числі цінять, люблять.
Е, Додаткове запитання. Як ви розглядаєте е, того, хто стоїть на касі? Може, це бариста, я не, не знаю, як у вас. Е, е, Це просто працівник-касір чи це менеджер по продажам, котрий в тому числі продає?
Воу, <laughs> гарне запитання, тому що ем, у випадку нашому, коли це повноцінний заклад, у нас бариста-касир, е, він, звичайно, має знати там по кондитерським виробам і так далі, тому подібне, але в нас є офіціант, у нас є посадки, тому продавець більше це офіціант в нашому випадку. В нас це бариста-касир. Але коли е, тактика трошки інша, у вас нема посадкових місць, то я рахую, що все рівно має бути не продавець, не бариста, а гарна людина, з якою цікаво поговорити. Я вам поясню, просто класні професійні бариста в більшості випадків вони взагалі інтроверти. І вони, ну, вони про каву, вони про брю, брюретів і так далі, тому подібне, але вони не хочуть спілкуватись. Кондитерські вироби не хочуть вони продавати, не хочуть запам'ятовувати. Ось, тому вам треба поставити просто гарну людину, яка буде спілкуватись, просто спілкуватись. На, продавати нативненько, так знаєте, не в лоб.